Вітаю, веганятки! Це огляд морських паличок від Vegetus. Залишайтесь, буде цікаво. Що по складу? Не буду вас мучити, можна прочитати його на сайті, але на основі рисового борошна і горохової клітковини. Це супер. Я підсмажила їх з обох боків до золотистої скоринки десь хвилин п'ять на кожну. А тепер давайте пробувати. Подивимося, що всередині. Ось така от текстурка. Дуже цікаво. Запах як від крабових паличок. М. На смак якось також дуже схоже. Вау. Чесно кажучи, я в захваті і думаю, буду брати цей продукт. Трошки не вистачило соусу, я вирішила спробувати з кетчупом. Дуже смачно. Але я би хотіла сюди соус тартар. Мені здається, це ідеальне просто поєднання. Наступного разу буду знати. М. Так, також супер. Якщо ви зараз в Україні, я дуже закликаю вас купувати будь-яку продукцію Vegetus, звісно, веганську, але в них і так більшість веганська. Бо, як ви, можливо, знаєте, можливо, ні, зараз дізнаєтеся, на їхньому виробництві в Чехії сталося лихо, їх затопила повінь. Тобто спочатку вони вимушені були тікати з Харкова під обстрілами і тоді роздали все, що в них було на складах для потребуючих. Зараз в Чехії вони налагодили виробництво, і знову сталося лихо, їх затопила повінь, і вони знову роздали все, що в них було на, на цьому складі чеському, військовим і пожежникам, які прибули рятувати людей. От. І тепер вони дуже потребують допомоги. В Чехії наразі продукції немає, але є в Україні на складах, тому ви можете так допомогти. Ось таке не дуже веселе, не дуже веселий кінець. Вибачте, якщо роз... роз... Як буде розстроїла? Не знаю. Підкажіть в коменти, будь ласка.